А давайте разом з вами складемо свою індивідуальну карту емоцій. Зовсім недавно ми з вами говорили про взаємозв'язок тіла та емоцій і почуттів людини. От спробуйте просто зараз взяти листочок А4 і намалювати на ньому два силуета людини спереду і ззаду. Візьміть кольорові олівці чи ручки і на цьому силуеті замалюйте місце в тілі, де ви можете відчувати страх, злість, сум, відчай, тривогу, роздратування, презирство, гордість або щось інше. Для кожного оберіть свій колір і постарайтеся відчути, де саме це почуття проявляє себе у вашому тілі. Для цього старайтеся не поспішати, а тілом відчути кожне переживання і емоцію, яке б ви хотіли зобразити на цій карті. Під час виконання цієї практики спробуйте бути уважними до своїх думок. Чесно запитайте себе, чи бачите ви якусь закономірність між дискомфортом в тілі та емоцією, яку відчуваєте в ньому. Якщо ви хворіли останнім часом чи відчували біль десь в якійсь частині тіла, зверніть увагу, яка там емоція може локалізуватися, які переживання, які почуття знаходять в тій частині тіла, що болить, свій прихисток. І наостанок спробуйте глянути на вашу карту емоцій, яка вона вийшла. Якою частиною тіла ви реагуєте найчастіше, де локалізується найбільше ваших переживань та почуттів, а яка частина тіла, можливо, навпаки, не задіяна. Пам'ятайте, турбота про себе – це не забаганка, це необхідність. Будьте здорові і за потребою звертайтеся за кваліфікованою допомогою.